Зараз ми будемо говорити про інтеграл і його властивості, а також нагадаю про фізичний, механічний зміст інтеграла і геометричний. Основні типи задач. Працюємо. Обчислити інтеграл від 0 до 2 х dx. Первісна х, я вже нагадувала в попередньому завданні. Ми тоді до показника 1 додали одиницю і поділили на це значення. Х квадрат поділити навпіл. Що таке визначений інтеграл? Ми будемо зараз згадувати з вами формулу Ньютона Лейбніца. До речі, наскільки я пам'ятаю, вона є в нас в довідкових матеріалах. Погляньте, під табличкою, саме яку я винесла на екран, ми обчислюємо первісну для підінтегральної функції і потім підставляємо межі інтегрування, нижню, верхню, і знаходимо різницю первісних, підставивши спочатку верхню, потім нижню. От таке правило, а тепер на практиці. Я вже нагадала, що первісна ікса – це буде х в квадраті поділити навпіл, межі інтегрування нижня, верхня, і підставляємо спочатку верхню, 2 в квадраті поділити навпіл, потім нижню, 0 в квадраті поділити навпіл, і знаходимо їх різницю. 4 на 2 – це буде двійка, мінус 0 залишається просто 2. І відповідь В як правильна. Готово. Звичайно, потрібно більше практики, і я зараз буду показувати наступні задачі, де будуть ще і властивості інтеграла.